Чесно, кожна друга супермама. В плані медійності, чи привело воно е, це шоу тобі підписників, чи додало популярності? Ну, і крім того, що ти там катуєш Каріну, да, звісно. <laughs>
Ти розумієш, що ем, супермама, вона прийшлася на той момент, на той період мого життя. Е, я би ніколи, можливо, і не пішла на цю передачу. Але вона була ще, ще, що вона була трошки іншого формату, чим зараз мені нарізочки попадаються. А, ну, тому що вона, мене, ну, реально нормальна четвірка у нас була, адекватних, без скандалів, без криків, без там, показових якихось сварок.
Мгм.
А, але це була ідея Каріни. Вона дуже хотіла, щоб я знялася в цьому, в цій передачі. Вона згодна була робити постановочне все. Вона застілать кровать на час? Давай, буду застілати. Тому що, ну, як, е... вони мене позиціонують як, типу, жорсткий тренер. Як вони, за, там, грубо кажучи, за три серії чи за п'ять покажуть, що я саме жорсткий. От зараз я з тобою сижу, що я жорсткий, як ви мене, ну, ну, ну це правильно, звісно, з ногою.
Мгм. Та ні, ну мене що садила, да, подальше. Стопік нас предупредив.
От, е, тому вони це були зжаті сроки і зжатий формат.
Ага.
Ну, от як виразити, що, що людей може зачепити? Хай застілає там на час е, постіль.
Мгм.
Будеш робити? Буду. Ну, хорошо, давай. Застілай, як то кажуть. Е, на той момент просто це був, це була чиста Карініна ініціатива. Е, на той момент е, цей проєкт дійсно мене відволікав, тому що, ну, Карініна і ініціатива була через те, що вона хотіла, щоб мене трошечки відволіктись.
Мгм. Відволікти.
Да.
Мгм.
І ем, на той момент всі, хто хотів вже е, херню написати мені, вже написали. Всі хотів, хто підписатись на мене, всі підписались. Всі, хто хотів мене побачити, е, ті вже мене бачили. Тобто я не можу сказати, що це супермама мені дала якийсь актив серед підписників. Тому що до того була така історія, що е, більшого активу бути не могло, знаєш, як то кажуть.
Мгм.
Тому е, я не, ну, типа, я себе не позиціоную зовсім супермамою. Абсолютно.
Останнім часом дуже мало в тебе в блозі особистого життя. Мало Каріни, е, мало е, мужського пола.